Батьки зливають крінжових партнерів своїх дітей. Мій брат познайомився з цією паскудною дівчиною, і вона залетіла від нього. Через кілька місяців після того, як народилася моя чарівна, чудова племінниця, її мама забрала її, і вона поїхала до іншого хлопця, тому що була вагітна від нього. Вона написала моєму братові повідомлення, що він більше ніколи не побачить свою доньку, і мучила його кілька місяців. Мій брат найняв хорошого адвоката та виборов право бачитися зі своєю донькою. Я дуже рада, що його донька більше схожа на нього, а не на свою неадекватну мамашу. Його колишня народила другу дитину. Вона заручена в сьомий раз за своє життя. Її наречений буде її четвертим чоловіком. Зараз вона не дозволяє батькові своєї другої дитини бачитися з ним і стверджує, що зраджувала йому і народила дитину від теперішнього нареченого. Це очевидна брехня, бо дитина дуже схожа на свого батька. А загалом, якби існував конкурс негідних дівчат, вона б узяла перше місце. Дівчина мого сина просто жах. Вона страждає на ожиріння, біполярний розлад, але не вживає ліків, поводиться грубо і загалом божевільна. Коли помер мій брат, вона влаштувала скандал просто на похороні. Нещодавно вона влаштувала таку жахливу істерику, що син сховався в машині і зателефонував бабусі. Крім того, зараз у неї віртуальні стосунки з 18-річним хлопцем, з яким вона познайомилася в PlayStation Network. Якщо що, їй за 30. Вона сказала моєму синові, що закохана в цього хлопчика. На жаль, я не можу не визнати, що мій син ганчірка, інакше давно б вигнав її. Вона сидить удома і грає у відеоігри зі своїм новим бойфрендом, поки він робить усю роботу по дому, після того як прийде з роботи. Моя донька привела додому хлопця нетрадиційної орієнтації. Я просто кивнув йому, давши зрозуміти, що розгадав його, але не засуджую. Я знав, що все само розрулиться. Так і вийшло. Я досі час від часу жартую над нею через те, що вона не здогадалась. У старших класах син закохався в одну дівчину, залицявся до неї майже цілий рік. Вона заохочувала його, а потім вигадувала відмовки, через які вони не можуть бути разом. І так кілька разів. Зрештою, коли вони навчалися у випускному класі, вона здалася. Зустрічалися 1,5 року, після чого вона запропонувала з'їхатися. Він вагався, але вона наполягала на своєму. Вони зняли квартиру недалеко від нас. Вона працювала вечорами в магазині госптоварів. Він працював повний робочий день на парковці і вчився на пожежника. Вона не прибирала вдома, а йдучи ввечері на роботу, залишала йому список справ. Він усе робив. Через кілька місяців вона поскаржилася, що вони більше не ходять на побачення. А враховуючи, що вони обидвоє працювали на низькооплачувальних роботах, а витрат у них було багато, на побачення грошей не залишалося.
Він вирішив влаштувати пікнік і вечір в автокінотеатрі. Чекав її повернення після роботи, але вона прийшла тільки о 4:30 ранку. Вона вигадала якесь виправдання, але він не повірив їй. Через 2 тижні йому зателефонувала якась жінка і сказала, що в його дівчини інтрижка з її чоловіком. Він позичив машину, щоб його не впізнали, і простежив за своєю дівчиною, коли вона вийшла з роботи. Усе виявилося правдою. Інтрижка почалася ще до того, як вони зняли квартиру. Тобто вона благала його зняти квартиру, коли зустрічалася паралельно з іншим чоловіком. Вона не подобалася нам із самого початку, але після цього на щастя, він познайомився з чудовою дівчиною. Пізніше вони одружилися і завели дитину. Моя донька, здається, їй тоді було 17, одного разу привела в дім найкрутішого хлопця місцевого трейлерного парку. Порожні, заскленілі очі, рукостискання мертвої риби і рот, який увесь час залишався привідчиненим. Напевно, він ловив ним мух. Він не хотів нікуди йти, не хотів нічого робити, просто хотів, щоб вона прийшла знову в його трейлер, <clears throat> тобто будинок. Очевидно, щоб подуріти. Першого разу я спробував проявити вічливість і поговорити з молодою людиною, але він лише нечітко хитав головою і відповідав односкладово, а незабаром вибачився і пішов. Щойно він зробив це, я подивився на неї і запитав: «Ти серйозно?» На щастя, їхні стосунки тривали лише кілька днів після нашої першої зустрічі. Перша дівчина мого сина була дуже милою і розумною дівчиною, але щоразу, як вона говорила сам жарт або чула жарт, вона говорила: «Ви зрозуміли? Це тому, що ставити пояснення сенсу банального жарту». Через неї стало неможливо дивитися передачі по телевізору або навіть просто жартувати в сім'ї, бо вона постійно встрявала і починала пояснювати найпростіші жарти. Я запитала сина, чи вважає вона нас купкою ідіотів, але він відповів, що і в школі вона поводиться так. Вони зустрічалися лише 2 місяці, але це були найдовші 2 місяці в моєму житті. Наступного року вона переїхала в інше місто. У мене є молодший брат. Його колишня доставила чимало проблем мамі і всім нам. Вони зустрічалися 5 місяців, коли вчилися у школі. Вона здалася нам одразу доволі милою, але водночас дивною, прилипливою і надто розбещено поводилася з моїм братом. У результаті мама призначила мене їхнім наглядачем. Протягом цих 5 місяців вона заявляла, що мій брат переслідував її і підіймав руку. Її батьки намагалися змусити брата обрюхатити її, бо хотіли, щоб вони з'їхалися, і він почав утримувати їх всіх. Брату було 16 років. Він був трохи тугодумом, тому мені довелося пояснити йому, що це означало і якими наслідками могло обернутися те, на що його підбивала ця божевільна. Він розлучився з нею, і вона немов з котушок з'їхала. Усім підряд розповідала небилиці, тисячу разів змінювала деталі історії і врешті-решт зізналася, що це брехня. Її на рік відправили в психіатричну клініку. Вона повернулася і продовжила переслідувати мого брата. Зараз вони навчаються у випускному класі. Вона зробила таке саме ще з 4 хлопцями з класу.
Я була тією самою дівчиною, яка привела додому поганого хлопця. Він був студентом за обміном з Німеччини, а я була в тому віці, коли мене нічого не цікавило, крім його гарячого акценту. Мій відчим працював в уряді. Він перевірив його історію, бо відчув, що щось із ним не так. У мене таке відчуття, що він перевіряв дані всіх моїх хлопців, але це вже інша історія. Ми дізналися, що його студентська віза просрочена вже рік, і він перебуває в країні нелегально. Відчим доповів про нього, і його депортували з країни. Стосункам настав кінець. Хочу написати про дівчину мого пасенка. Її батьки були заможними людьми, тому вона була надзвичайно егоїстичною і вимогливою. Вона ніколи не говорила нічого приємного ні йому, ні іншим людям. Постійно критикувала його, говорила всяке лайно про наш дім, про нашу зовнішність, про те, як ми живемо. Одного разу вона збрехала своїм батькам і попросила нас прикрити її. Коли ми сказали, що не будемо цього робити, вона накричала на пасенка. Вони ще були підлітками, але вона очікувала, що він водитиме її в дорогі ресторани і постійно купуватиме дорогі подарунки. Вона сказала йому, що спеціальність, яку він опанував у коледжі, не надто високооплачувальна, і порадила кинути навчання і влаштуватися на роботу до її тата. Коли їй потрібно було кудись поїхати, вона просила його приїхати за нею з коледжу і відвезти в це місце. Потім йому доводилося чекати її в машині. Таке траплялося кілька разів. Вона зраджувала йому багато разів. Вона була жахливою людиною. Ми були дуже раді, коли він нарешті кинув її. Мій батько – майор армії США у відставці. Якось раз я привела додому хлопця, який був дуже схожий на горилу. Мені було 16, і я була закохана. Мій батько повів бідного примата до свого кабінету і допитував близько години перед нашим побаченням. Ми попрощалися, і якраз коли ми виходили з дому після того, як він нарешті відпустив його, мій батько вручив моєму хлопцеві банан і сказав, що він може з'їсти його, якщо почне виридувати під час побачення. Мій хлопець лише знизав плечима, бо не зрозумів. Тато загиготів, а я окинула його вбивчим поглядом. Мій батько продовжував давати хлопчині банан щоразу, як ми йшли на побачення. Хлопець так жодного разу і не зрозумів жарт, а я не стала йому пояснювати. Зрештою, мені стало ніяково навіть просто приводити його до нас додому. Тато досі нагадує мені про цю історію, а цей хлопець усе ще має такий вигляд, ніби йому дали головну роль у мюзиклі про Тарзана. Хлопець під'їхав до нашого будинку на пошарпаному, напіврозваленому мотоциклі «Хонда» без дефлектора вихлопної труби. Це був хлопець з ростом близько 170 сантиметрів і вагою близько 55 кілограмів, у шкіряному жилеті без сорочки, у байкерських штанях і без будь-якого натяку на шолом. Я навіть подумав, що це якийсь розіграш. Його звали Туз. Він представився мені, не знімаючи своїх сонцезахисних окулярів, які були занадто величезні для його обличчя.
Малолітній самовпевнений виродок. Він простягнув свій кулак, щоб я торкнувся його своїм кулаком. Звернувся до мене чувак і назвав мою 18-річну доньку солодкою цицькою, коли вона вийшла з дому. Вгадайте, хто того вечора залишився вдома дивитися фільми зі своїм татом? Мій брат дуже потайний і ніколи не знайомить нас, його сім'ю, зі своїми дівчатами, тільки якщо вони самі не наполягають на цьому і не змушують його. А він познайомив нас із дівчиною, яку ми назвемо Діді, коли вони, ймовірно, зустрічалися вже рік. Діді сподобалася всім, вона увімкнула свою чарівність, і вся сім'я була рада проводити з нею час, адже вона була така чарівна, весела і послужлива. Десь через 6 місяців, коли вона освоїлася в новому оточенні, вона почала проявляти свій справжній характер. А виявилося, що це найбільш невпевнена в собі, стервозна і вимоглива дівчина з усіх, з ким зустрічався брат. Коли він був поруч із мамою і йому зателефонувала Діді, він попросив маму сидіти тихо і нічого не казати, бо боявся, що вона почує голос мами і почне ревнувати його до неї. Це просто безумство. Її ревнощі через те, що брат проводить час із мамою, стерли все хороше ставлення, на яке вона заслужила за попередні півроку. Справжнє божевілля. Вона була такою невпевненою в собі, що брат не міг спілкуватися з матір'ю, щоб вона не ревнувала і не розлютилася. Я ніколи ні про що подібне не чула. З першої нашої зустрічі я по-справжньому зненавидів цього поблажливого, зарозумілого, егоїстичного маленького засранця, що страждає синдромом коротуна. Так багато історій, ось кілька основних. Він навмисно лякав нашого кота. Коли я попросив його припинити, він сказав: «Це всього лише кіт», а потім робив це знову. Пізніше того ж вечора, після нових проявів неповаги до мене, моєї дружини і моєї доньки, я запропонував йому піти. Лише після кількох спроб відчинити двері його головою, я згадав, що двері відчиняються всередину. Який я дурний. На прохання доньки я дозволив йому залишитися на ніч. Ми приготували для нього кімнату для гостей. Я недвозначно сказав їм обом, що вони не можуть спати в одній кімнаті, оскільки не одружені. А вранці я не знайшов його в його кімнаті. Постукав у двері її спальні, відчинив двері, і він лежав там, у її ліжку. Вона сказала, що попросила його піти, але він усе одно забрався в її ліжко. Цей маленький засранець вирішив встановити замок на двері спальні моєї доньки у моєму будинку. Я заборонив йому приходити у мій дім. Через багато місяців моя донька спробувала помирити нас. Заради неї я погодився зустрітися з ним. Я спробував пояснити йому, що незалежно від того, як він ставиться до правил мого дому, він має їх виконувати. Мій дім – мої правила. І я сказав, що якщо він збирається приходити в мій дім, він має поважати мої правила. У якийсь момент він сказав: «Я не зобов'язаний сидіти тут і слухати твої лекції». Я сказав: «Ти маєш рацію, забирайся». Я виставив його і більше ніколи не бачив. Після цього вони недовго були разом.
Мій син приводив додому дівчину, яка здавалася доволі милою, тільки дуже сором'язливою. Коли вона приходила до нас, то завжди ховалася в його спальні і майже не говорила з нами. А якщо заговорювала, то дуже вічливо і чемно. Коли минуло близько 6-7 місяців після того, як вони почали зустрічатися, і весь цей час вона ховалася від нас і майже не розмовляла з нами, вона влаштувала істерику моєму синові, розсердилася через те, що він забув про їхню шестимісячну річницю. Не пам'ятаю точно, про яку кількість місяців йшлося. Вона ніби з глузду з'їхала, зламала його шафу і Xbox, кинула щось об стіну, пробивши в ній дірку. Коли я повернулася до нашого будинку, все було перевернуто догори дригом, а на ганку стояли поліцейські, яких вона викликала, заявивши, що мій син підіймав на неї руку. Його заарештували. Він провів деякий час у виправній установі для неповнолітніх. Зараз він на випробувальному терміні. Звичайно, вона спробувала повернутися в його життя, запудривши йому голову своїми солодкими промовами. Йому виповнилося 18 років, коли його випустили з виправної установи, і він прийняв її, виїхавши з нашого будинку, почав жити з нею. Незабаром вона знову показала йому свій характер, напавши на нього, коли він забув купити їй їжу в Taco Bell по дорозі з роботи. Цього разу він засвоїв урок і пішов від неї. Його нова дівчина здається спокійнішою, але я не поспішаю з висновками. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!